В магазин, то і ви не знали дороги. Чим ви користувалися? Картою, або мама там вам малювала щось, там от 10 метрів прямо, 15 направо, там. Хто таким користувався? Я користувався колись. Добре. Дивіться, я хочу вам показати таку маленьку мініатюрну карту, яку намалювала одна Таня, хороша. Тут написано магазин, тут є дім, школа, тут є навіть база нашого табору, і ви бачите різні дороги. Тобто за допомогою цієї карти можна добратися до школи, до магазину, правильно? І навіть додому. Ну так, умовно. Я її зараз повішу сюди на дошку. Але скажіть мені, будь ласка, за допомогою цієї карти, чуєте? Увага! За допомогою цієї карти я зможу потрапити на небо?
Ні.
А чому? А чому? Хто сказав так? Чому ти думаєш, що це так? Добре. Я не зможу потрапити на небо за допомогою цієї карти. Але чому?
Тому що там немає дороги.
Немає дороги, вона не веде мене на небо. За допомогою цієї карти я на небо не потраплю. Скажіть мені, будь ласка, тема сьогоднішнього дня яка? Біблія – це план спасіння, або Біблія – це карта, як отримати спасіння.
План спасіння.
Скажіть мені, будь ласка, якщо я буду читати Біблію, я буду мати змогу отримати спасіння? Я буду знати, правильно? Я буду знати, що мені потрібно робити для спасіння. У мене є фломастер, я хочу вам дещо намалювати. Ви знаєте перших людей? Пам'ятаєте, вони навіть згадували? Адам і Єва. Коли вони згрішили, а вони згрішили, вони втратили спілкування з Богом. Хто читав перші сторінки Біблії, там написано, що Бог отак просто, як я з вами, говорив з Адамом і Євою. Так? Коли вони згрішили, вони втратили цей зв'язок. І між ними ось така сталася прірва. Всі бачать? Оце уявіть собі така земля. Оце ви стоїте. Оце ви стоїте. Ось такі руки гарні. Така голова. Така велика голова, бо багато знаєте. Посмішка, зачіска. Такі усміхаєтесь. А ось тут на цьому боці Бог. Але між вами прірва. Якщо ми читаємо Біблію, ми дізнаємося, що така прірва вона сталася. І ви знаєте, Біблія вказує нам на той план, і на ту карту, і на ту дорогу, як нам все-таки потрапити до Бога і отримати вічне життя. Ми говоримо про те, що Ісус Христос, ви бачили сценку ще про рабів? Ісус Христос відкупив нас. І своєю смертю Голгофським хрестом Він подарував нам можливість отримати доступ до Бога. Через цей хрест ми можемо перейти і отримати дар вічного життя. І про це написано де? В Біблії. Нашим спасінням став Ісус Христос. І Він примирив нас із нашим вічним Богом. І я хотів би, дітки, щоб ви це пам'ятали. Завжди, на протязі вашого всього життя, до наступного табору, коли ми знову зберемося, бо сьогодні вже останній день, я хочу, щоб ви знали, що вашою картою вашого життя, вашим планом, як отримати спасіння і взагалі як щасливо жити, може бути Біблія. І це Ісус Христос, який своїм Голгофським хрестом примирив вас з Богом. Ви знаєте, я хочу подякувати за це Господу. Ви хочете за це подякувати? У вас є можливість вічно жити. Не просто померти на цій землі і все, закінчити життя. Ми знаємо, що є дві дороги, є пекло і небо. І Біблія нам розказує про те, як потрапити на небо. Тому, дітки, я хотів би подякувати Богові, що Він дав нам цей вибір, і ми можемо бути спасені. Ви хочете помолитися зі мною?